Напередодні Збройні сили Ірану розгорнули військові навчання з метою посилення протиповітряної оборони. Вони проходитимуть на півдні країни та триватимуть 4 дні. Найважливішими стратегічними об'єктами під охороною є іранські ядерні дослідні станції, де, за словами уряду, вчені працюють над створенням мирного атома. Тим часом до Ірану прибула делегація МАГАТЕ, щоб переконатися у мирному характері досліджень Ірану. Тегеран каже, що через підозри та вороже ставлення Заходу припинить постачати нафту у кілька країн ЄС. Iran дуже винахідливий у плані провокацій, адже це не iran вирішив припинити постачання нафти, це ми вирішили призупинити наші замовлення. Така реакція з боку Ірану викликає посмішку, тим більше, що рівень споживання нами іранської нафти є незначним у порівнянні з нашими потребами. І я повторюю, саме ЄС вирішив запровадити ембарго на імпорт іранської нафти. Ембарго, яке в січні ухвалив Євросоюз, набирає чинності 1 липня. Про припинення поставок нафти до Франції та Великої Британії iran оголосив у неділю. У понеділок офіційний Тегеран попередив про припинення поставок також в інші країни ЄС, зокрема до Німеччини, Іспанії, Італії, Греції, Португалії та Нідерландів.